Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось я отримала від Сергія Володимировича отаку поличку. Він підключив лампи, і тепер у мене все стоїть і нікуди не хилиться, і не перевертається, а росте собі. Трошки він повозився, але бо там дуже в цих лампах тонесенькі проводочки, як волосинки. Але він його це зробив. Ось моя гвоздика вже так виглядає. Ще трошки, бачите, вона потягнулася, але ми її трошки призупинимо, щоб вона не так тягнулася. Так, ось моя м'ята. Айстри як виглядають. Це баклажани, матросики, це гвоздичка, це теж баклажани, а це майорці. Деякі, бачите, повитягувалися, тому що нерівномірно було світло для них. Тому зараз усе буде, все буде гарно. Ось температура тут. Зараз подивимося, скільки. Бачите, температура знизу двадцять три і один, зверху двадцять п'ять і вісім. Тепло. У нас в хаті тепло, але вчора і позавчора по вісім годин не було світла. Тому, ну, це таке. Ми знаємо, які є обставини зараз у нас в країні. Тому все це ми перетерпимо і буде. Це теж в мене ще проросли баклажанчики. Тут у мене посіяно багато чого понакривато, потім посходить. З вами ось сьогодні теж сіяла, понакривала і хай вони стоїть. Якщо воно проросте, Сергій Володимирович мені все владнає. Так що ось так. А я сьогодні ходила за Магнікур Energy. Купіть дорогий собака.
шістдесят п'ять гривень, по-моєму. Для того хотіла Енергодар купити. Енергодара не було. Ну, для захисту овочевих культур відкрит закритого ґрунту від хвороб. Ну, від чорної ніжки. Куплю шприц і буду шприцом набирати. Ну, дорогущий він, конечно. Надо десь заказувати Енергодар, та й трошки дешевше. Так, і для того, щоб не витягувалась моя розсада, я купила монофосфат калію. І цей пакетик монофосфат калію, тут триста грам, коштує п'ятдесят гривень. Ну, він потрібен. Його нужно, треба проливати розсаду, щоб вона не так витягувалася. І для того, щоб не стресувала, бо то ж виключається світ, включається, знову виключається, знову включається, купила мегафол. Тоже стоїть десь, наверно, сорок. Я вже й не пам'ятаю. І ось купила ще кальцієву селітру. Дуже гарна. Я, ну, два роки я нічого не садила, тому. Але вона дуже класна, ця кальцій селітра для підгодовки по чуть-чуть. І тому я взяла. Тут її чотириста п'ятдесят грам, і вона теж коштує п'ятдесят гривень. Так, а в тому магазині, де це я брала монофосфат калію і кальцієву селітру, мені подарували кімнатний огірочок, бо їм же не дозволяють просроченим торгувати, якщо вони не перебивають потім дату. Він до двадцять шостого першого і мені подарували. Давали більше, але на що мені є? У мене є огірки, тому я... Оце так я пішла за магнікуром, а що накупила? Купила ще а, стимулятор корнеутворення. Всі його хвалять на просторах інтернету. Ну, я вирішила собі оце, оцей пакетик. Він тут двадцять п'ять мілілітрів. Можна зберігати п'ять років.
На десять літрів води. Ну, я буду шприцом набирати і використовувати для розсади. Так, мегафол показувала вам, огірочок показувала. Так, купила ще дві касети, але вже їх посіяла. Так, купила ось такі ще чорнобривчики. Оце від цієї фірми, друзі, насіння теж сходить дуже гарно. Так. Вони двадцять-тридцять сантиметрів ці. Тоже не дешево. І купила ще собі, хочу посадити коліус. Люблю я його. Вони є різнокольорові ці листочки. Вони почти не цвітуть, там цвіт у них такий, як не цвіт. Але випускає таку стрілочку, і воно там. Але листя дуже гарне. Тому я його теж взяла. Оцей коліус коштує п'ятнадцять гривень. А, і ще взяла білий е, та, цей алісіум. Медок, як кажуть. Ну, він дуже, як його посієш, він дуже смачно пахне. Е, для пчол дуже гарно. А я його посію в теплиці, там, де в мене полуничка. І відкрию двері, і будуть пчолки залітати. І заодно будуть запилювати мою полуницю. Так, от. І ще купила агроперліт. Так, добавляю його зовсім по чуть-чуть. І оце стоїть двадцять дев'ять гривень нуль дев'ять літра. Добавляю його. Другі кажуть, що він не дуже добре, але я додаю, щоб не така була злежувалась. Хоч і ґрунт, але все одно він злежується і е, зверху вроді би як е, сухий, а знизу мокрий, непонятно. А так агроперліт, він регулює вологість. Ось так, друзі. Це надо. Це треба для стресу, це треба для бджілок, це для красоти і для душі. Це для того, щоб почнеться пересадка, перевалка, щоб утворились гарні корні. Для фунгіцид, для того, щоб не захворіли мої рослинки. Це їжа.
Це супер їжа і щоб не витягувалось. Огірочок в подарунок кімнатний і чорнобривчики для душі. Так що, ось так, маленькі покупочки, а витратила грошей чимало. Ну, без цих всіх ділов: мегафола, фертірота, магнікура, кальцієва селітра і монофосфат, може, деякі і обходяться. Я нічого не буду говорити. Але я не можу обійтися. Тому я пішла сьогодні і купила. Я не хочу, щоб посіяв, а потім напала чорна ножка. Це для мене, тому що насіння дороге і якщо воно пропаде, а всі знають, що таке чорна ножка. Вона ж покосить мгновенно все за один день. Якщо не приймати ніяких мір, вона скосить тобі всі твої насадження. Так що лучше я пролью, куплю, дорого, звісно, але будемо шукати Енергодар. Це наш препарат, який нічим не уступає Магнікур Energy. А ще всього треба, скільки для полуниці, це капець. Ну, це треба посіяти, тому що коліус він дуже довго, тому його треба обов'язково посіяти. Так що, друзі, поход за одним, а купив цілу кучу всього. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім я бажаю міцного здоров'я, скорішого тепла. І все, хай буде Україна. Пока-пока.